Привіт! Сьогодні будемо говорити про профорієнтацію. Як зазвичай, навесні всі про неї говорять. Я допоможу вам, батькам, порадами, як допомогти вдома дитині обрати свою майбутню професію. Якщо ваша дитина навчається в Кебеті, то ми це зробимо, звісно, за вас. Порада номер 1. Відпустіть образ ідеальної професії і не перекладайте на дитину свої очікування. Я б навіть так сказала, відчепіться від дітей. Це боляче, але це чесно. Тому що якщо ви хочете, щоб дитина стала лікарем, станьте лікарем. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина знала англійську мову на C1, то вивчіть цю мову, бо це про вас, а не про дитину. Порада номер 2. Пройдіть разом з дитиною тести Big Five і Holland. Це науково доведені методики. Big Five тест сконструює такий собі профіль особистості вашої дитини, дасть можливість зрозуміти, що робить тебе тобою, які сильні сторони і слабкі, а також покаже тіньову сторону, тобто те, над чим треба буде попрацювати. Тест Holland Case покаже, який тип інтересів у вашої дитини – аналітик, практик, гуманітарій чи творець. Обидва ці тести не дадуть готової відповіді, що вибрати із майбутніх професій, але точно підкажуть напрям. Під цим відео ви знайдете посилання на ці тести. Порада номер 3. Шукайте покликання, тобто passion англійською мовою. Весь світ, всі топові університети шукають passion у дитини. Чому? Тому що світ дуже змінюється, і за життя дитина змінить декілька професій і виграє той, хто горить своєю справою. А горіти можна тільки знаючи своє покликання. Ось 5 кроків, як дізнатися, який в тебе passion. Крок номер 1. Це вправа, яка називається «Що я люблю навіть без винагороди». Тут треба відповісти на декілька питань. Що ти робиш або міг би робити, якщо тобі за це навіть і не платили б? Що ти робиш, бо ти не можеш цього не робити? І що змушує тебе забувати про твій час? Крок номер 2. Це вправа «Я експерт для друзів». І тут треба відповісти на наступне питання. За чим до тебе звертаються інші люди? Про що у тебе просять поради? Як ти думаєш, у чому ти знаєшся більше за інших? Крок номер 3. І вправа «Емоційна карта інтересів». Накресліть з дитиною коло і поділіть його на сектори: наука, мистецтво, люди, техніка, природа, історії, дизайн, організація, підприємництво тощо. А далі попросіть дитину оцінити за п'ятибальною шкалою, наскільки емоційно кожна із цих сфер захоплює дитину. Високі бали будуть тими напрямками, де треба копати глибше. Крок номер 4. Вправа, яка називається «Що б ти робив, якби не боявся?». Треба відповісти на такі питання разом із дитиною. Якби не існувало осуду сторонніх, невдачі, батьківської думки, то чим би ти хотів займатися? Якщо не обирати професію, а спосіб життя, то яким би він у тебе був? І останній крок номер 5 – це вправа, яка називається 10 років по тому. Я розумію, що у період війни це звучить доволі дивним, і ніхто з нас, мабуть, не планує своє життя далі, ніж на тиждень наперед. Але все-таки ми говоримо про вибір майбутнього вашої дитини. Треба з дитиною поговорити на тему, як дитина себе уявляє через 10 років. Хто поряд, що вона робить, що відчуває, який у неї розпорядок дня і що її надихає. Десь там і буде розуміння того, до якого стилю життя можна прийти, обравши те чи інше покликання і ту чи іншу сферу діяльності. Порада номер 4. Пояснити дитині, що хобі – це не passion, не пристрасть. Чим це відрізняється? Хобі – це те, що приносить задоволення. Це такий собі емоційний релакс від фізичного і психологічного навантаження. А passion – пристрасть – це те, що заставляє тебе зростати. Тобто це точка твого росту. Ти будеш заглиблюватися в предмет, будеш робити помилки, вставати, йти далі, тому що ти не можеш цього не робити. І це означає, що якщо дитина грає в гаджети, в ігри або малює, і ви застаєте її за цими заняттями, це не означає, що це її пристрасть. Це може бути просто рефлексія. Ось і все. Порада номер 5. Давайте досвід, а не поради. Літні школи, стажування, shadowing день у компанії, робота в таборі, волонтерство. Ось це реальні кроки і допомога дитині, а не тисяча розмов. На кшталт «я в твоєму віці вже тричі змінив підробіток, був на всіх змаганнях, на олімпіадах і тому подібне». Ваші медалі дитині не допоможуть. І, ба більше, вони можуть нашкодити, тому що порівняння йде не на її користь. Краще знайдіть в своєму оточенні двох-трьох ваших друзів і домовтесь з ними, щоб вони взяли вашу дитину на їх роботу на стажування, щоб дитина реально побачила, що це за робота, як вона проходить і що роблять люди в цих компаніях.
Цих порад і кроків достатньо для того, щоб зрозуміти, що робити вдома з профорієнтацією. А ще я хочу наголосити, що жоден коуч не може за вашу дитину вирішити, ким вона має стати. І насправді батьки більше знають про дітей, і якщо у вас є теплі, гармонійні стосунки з дитиною, і ви можете на неї не тиснути, то це найкраще, що ви можете зробити. Допомогти дитині пізнати себе, свій passion знайти, обрати свою майбутню сферу.